Привіт! Зараз я покажу, як правильно виконувати вправу вітряк для спини, преса і координації. Додавай у розминку або як окрему вправу для стабілізації. Головне – контроль руху. Вихідне положення. Ноги трохи ширше плечей, стопи дивляться трохи назовні. Рука витягнута вгору, інша спрямована вниз уздовж тіла. Погляд направлений на підняту руку. Робимо повільний нахил, тянемо нижньою рукою до протилежної стопи. Спина пряма, не округлюй її. Коліна злегка зігнуті або прямі, залежить від твоєї гнучкості. Рух іде з таза та корпуса, а не з шиї або плечей. У нижній точці коротка пауза і повільно повертаємось у вихідне положення. Не поспішай. Вправа виконується повільно, під контролем. Виконуй по 8-12 повторень на кожен бік. Підписуйся на канал, щоб не пропустити більше корисних технік. Тренуйся грамотно, результат буде завжди.